Соціальні мережі часто виглядають як яскравий калейдоскоп чужих досягнень, щастя і досконалого життя. Але за цією блискучою вітриною ховаються механізми, які можуть непомітно тягнути нас у депресію. Ось кілька головних причин. Перше. Постійне порівняння. Коли ми бачимо ідеальні моменти з життя інших людей, ми мимоволі починаємо порівнювати себе з ними. Наше реальне життя здається бляклим і не таким успішним, бо зазвичай ми не бачимо чужих проблем, тільки найкращі кадри. Друга ілюзія провалу. У соцмережах створюється відчуття, що всі навколо досягають успіху швидше, легше і яскравіше. Якщо у вас є свої труднощі чи затримки, це може викликати глибоке відчуття провини і неповноцінності. Третя залежність від схвалення. Лайки, коментарі, перегляди – це як маленькі дози схвалення. Але коли їх не вистачає або реакція менша, ніж очікувалось, людина може відчувати себе непотрібною або невидимою. Четвертий страх – упустити щось важливе – ФОМО. Постійне споживання інформації про події, новини і життя інших змушує боятися, що ми щось пропускаємо. Це викликає тривогу і внутрішню напругу. П'яте. Перевантаження інформацією. Соцмережі кидають на нас нескінченний потік новин, картинок, думок. Мозок втомлюється, не встигаючи все обробити. Постійне навантаження емоціями і сенсаціями веде до виснаження і пригніченого стану. Шоста ілюзія близькості. Соцмережі дають відчуття зв'язку з великою кількістю людей, але насправді заміняють справжнє спілкування поверхневими реакціями. Це може посилити почуття самотності. Сьомий. Тиск на самооцінку. Алгоритми підсовують контент ідеальних тіл, неймовірних історій успіху, розкішного життя. Це створює токсичні стандарти, які постійно тиснуть на наше сприйняття себе. Що з цим робити? Усвідомлювати, що соцмережі – це нереальне життя. Зменшувати час користування ними або робити детокси. Фільтрувати свій контент. Підписуватися на тих, хто надихає, а не викликає заздрість. Підтримувати реальне спілкування офлайн. Розвивати усвідомленість і працювати зі своєю самооцінкою поза межами соцмереж.